Всім привіт, новий відеоролик. В цьому відеоролику будемо заробляти кошти, ось такі гарні кошти. До речі, це мій дохід за минулий місяць. Покажу вам реально круту стратегію, на якій можна, в принципі, непогано заробити. Нам потрібно два сайти. За допомогою цих двох сайтів можна заробити реальні кошти, навіть якщо ви повний новачок, ніколи в інтернеті не заробляли і так далі. Дивіться відеоролик до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, ну і давайте почнемо. Полетіли. Я перейшов на запис екрану, а тепер давайте почнемо роботу. Сьогодні будемо торгувати за допомогою сайту investing.com. Це сайт, який нам дає сигнал, ми просто повторяємо і на цьому заробляємо кошти. Ось. А брокер нам платить за те, що ми робимо вірний прогноз, тобто куди піде ціна. Ось, наприклад, якщо я зараз відкрию угоду на $100 вгору, на хвилину ціна піде вгору, дійсно, я зароблю $82 чистими. Тобто я зароблю $182, з яких $82 буде мій чистий профіт. Ось так це все працює, ось так ми тут заробляємо. До речі, офіційне посилання на брокера і на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі. У мене є телеграм-канал, є телеграм-бот, який дає безкоштовні сигнали, також є віп-канал, де я даю також безкоштовні сигнали. Якщо є бажання приєднатися, це безкоштовно, посилання буде в закріпленому коментарі. А тепер давайте перейдемо до самої роботи. Дивіться, що нам потрібно. Нам потрібно знайти якусь валютну пару, на якій ми хочемо торгувати. Дуже важливо, щоб валютна пара була без відмітки OTC, тобто щоб ринок був відкритий. Тобто з понеділка по п'ятницю по цій стратегії спокійно можете собі торгувати. Гаразд, відкрив я євро-долар. В принципі, я готовий до торгівлі. Першу угоду буду відкривати на $100. Переходимо на investing.com. Тут в пошуку пишемо євро-долар. Давайте напишемо євро, а євро USD. Так, є перша валютна пара, Forex, нажимаємо на неї. Тепер нажимаємо теханаліз, гортаємо вниз і бачимо тут аналіз. У мене тут хвилинний таймфрейм, як ви бачите, у мене показує нейтрально, купляти і знову нейтрально. Таке нам не підходить. Давайте подивимось іншу валютну пару, наприклад, євро USD нехай буде. Євро JPY, вибачаюсь, євро JPY. Так, теханаліз, хвилинний таймфрейм, бачимо активно купляти. Тепер переходимо на брокера. На брокері шукаємо в пошуку валютну пару євро JPY. Євро JPY, бачимо 78% дохідність. Маленька дохідність, таку дохідність, чесно кажучи, не люблю. Але, в принципі, можемо взяти на хвилинку, нехай буде до 15, на $100. Все, в принципі, угода на підвищення відкрита. Блін, можна було, звичайно, зайти трішки нижче. Краща точка була ось тут внизу. Бачимо, ціна різко полетіла. Ну нічого, якщо що, візьмемо до. Обнуляємо сторіночку, вже бачимо просто купляти. Ну, просто купляти нам не підходить. Нам потрібно, щоб писало або активно купляти, або активно продавати. Це погано, що показує просто купляти. До речі, тут немає української мови, бачите, у мене тут російська. Ось, можна також відкрити англійську або завантажити Google браузер, і нам буде перевод. Я показую ось так, щоб було більш зрозуміло. А там дивіться самі, можете собі торгувати За допомогою англійської мови можете собі тут англійську включити, якщо розумієте англійську, то в принципі можете собі торгувати. Так, що у нас тут? А тут у нас плюсова угода, якщо не помиляюсь. Так, 78 доларів чистий профіт. Ось перша угода плюсова. Це дуже добре, що відеоролик почався з плюсу, це дуже приємно. Так, давайте євро-долар знову подивимось. Блін, ну нічого цікавого немає. Долар канадець можемо подивитись. Знову пишемо в пошуку USD CAD і знаходимо валютну пару долар канадець. Вона буде перша. Ось Forex, це вона. Нажимаємо на неї. Нажимаємо на неї і знову гортаємо трішки нижче, нажимаємо хвилинний таймфрейм. Нажимаємо хвилинний таймфрейм тільки в тому випадку, якщо ви хочете відкривати угоду на хвилину. Якщо ви хочете на 5 хвилин, нажимаєте 5-хвилинний таймфрейм і так далі. А тут зовсім нічого не понятно. Один індикатор активно продавати, другий активно купляти і нейтрально. Тобто тут зовсім нічого не зрозуміло, куди піде ціна і так далі. Нічого прям не зрозуміло. Бачите, пошук зберігається, тобто потім можна переключатись. Дуже удобно. Так, Євро JPY. Євро JPY знову таки подивимось, тому що воно постійно міняється. Можливо, вже якийсь сигнал буде. Активно купляти. Можемо, в принципі, на хвилинку. Давайте на хвилиночку візьмемо. Два індикатори показують активно купляти, один просто купляти. В такому випадку, в принципі, можна заходити в угоду. В принципі, сигнал непоганий, але все-таки ідеально, коли показують всі три індикатори або активно купляти, або активно продавати. Ось, якщо один із них показує просто купляти, бачите, у мене два показують активно купляти, один просто купляти. Ну, не зовсім гарний сигнал, але опять-таки зайдемо, тому що нічого більше цікавого не бачу. Сама така непогана ситуація. Надіюсь, вона відпрацює і буде гарний плюсик. Ну, залишається 13 секунд, в принципі, поки що відпрацювання є. Блін, багато реклам на цьому сайті, чесно кажучи, не дуже воно мені подобається. Але нічого не зробиш. Сайт за рахунок цього заробляє, тобто він продає рекламу, але він безкоштовний, тобто нічого не потрібно платити, якусь підписку, там ще щось. У мене просто повернення, бачите? Просто мені кошти повернули. Блін, і таке буває, і таке буває. Знову таки краще, нехай буде повернення, чим буде мінус. Правильно? Правильно, думаю. Давайте до 18 ще одну угоду відкриємо. Також по цьому сигналу бачимо, що все як було, нічого не помінялося особо. В принципі, на червоній свічки можна зайти. Бачите, я зайшов на червоні свічки, точка гарна, тому чому би і не зайти в угоду, правильно? Подивимося, як вона відпрацює. Думаю, все буде чудово. Так, ну вже 78 доларів ми заробили чистими. Якщо ще ця угода закриється в плюс, ну буде прям дуже-дуже чудово. Ну, опять-таки подивимося, як вона закриється. Так, до речі, завтра буде нонфарм, це економічна новина, якраз таки буде на цьому сайті. Так, 78. Так, гаразд, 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 гаразд. Подивимося, скільки ми заробили приблизно в гривнях. Так, 78 плюс 78, 156, помножити, ну, нехай буде 41.
Ну, 6500 гривень точно ми заробили. Там курс 42-43. Тобто, в принципі, ми заробили 6500, навіть більше. Ось така вийшла торгівля, думаю, непогано, досить непогано ми заробили, в принципі. Дві угоди плюсові, а одна угода повернення. Ось. До речі, опять-таки, завтра буде нонфарм, і в мене є повна інструкція в VIP-каналі, як торгувати по нонфарму, як заходити. Якщо прям дуже коротко, це економічна новина, по якій ви будете заходити. Тобто після цієї графік дуже сильно буде падати вниз або летіти вгору. І на цьому, в принципі, можна заробити. Тут у нас є календар, в якому ми можемо подивитись на цю новину. Ця новина буде в 15:30, якщо я не помиляюсь. Так, зараз давайте подивимось. Так, це за сьогодні. А так, давайте на завтра подивимось. Так, зараз скажу, коли це буде новина. Ось, о 16:30 виходить, друзі, новина ось ця буде. Ось ця три зірочки, це буде новина по нонфарму. І дивіться, як працює нонфарм. Так, коротко вам покажу. Тут буде показуватись факт. Ось тут, прямо де я показую мишкою, тут буде показуватись факт. Якщо він буде зелений, ми заходимо на валютній парі євро-долар на пониження. Якщо він буде червоний, ми заходимо на валютній парі євро-долар на підвищення. Заходимо на 1-2 хвилини, як вийде зайти в угоду. Можна заходити приблизно на 20%, на 20, там, на 15 від депозиту, тому що в році є 12 нонфармів, тобто вони щомісяця, і з 12 нонфармів 10 нонфармів в рік закриваються в плюс. Ну, ви самі можете подивитись, собі порахувати, яка прохідність. Ну, 90%, 85% тут точно прохідності є, тому це гарна можливість заробити кошти. Особливо, якщо ви тільки починаєте, зайти на нонфарм і заробити там 20%, 15% одразу до депозиту всього-навсього на одній угоді, ну, як на мене, це дійсно круто. Ось, більше інформації, опять-таки, буде в моєму телеграм-каналі. Там є також телеграм-бот, який дає сигнали, не якийсь рандомайзер, який на рандом видає сигнали, а дійсно бот, до якого підключені індикатори, він розуміє, коли плюс, коли мінус, він це все розуміє, малює рівні колін в реальному часі, пише ціну відкриття, ціну закриття і працює тільки з понеділка по п'ятницю на офіційних графіках від трейдингу. І він безкоштовний, до нього максимально легко приєднатися, переходите в мій телеграм-канал, після чого нажимаєте кнопочку старт, після чого вам потрібно буде вибрати брокера, на якому ви хочете торгувати, нехай це буде брокер 1. Нажимаєте кнопку реєстрація, проходите реєстрацію, після чого нажимаєте зареєструвався, кидаєте боту ID без букв, тільки одні цифри. Бот вам каже зробити мінімальний депозит. Робите мінімальний депозит, абсолютно любий. Кидаєте боту знову ID без букв, тільки одні цифри. І бот вам видає доступ. І все, торгуйте разом з нами і заробляйте кошти. Ви отримаєте доступ до каналу, де бот дає сигнали, ось цей канал, а також отримаєте доступ до каналу, де я даю сигнали, де є інструкція по нонфарму. Ось, в принципі, гарна можливість заробити для новачків. Ось такий вийшов відеоролик, заробили 6500 гривень, в принципі, досить гарно. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.